Кожен із вас показує всім нам, як необхідно боротися за життя, як необхідно боротися за результат. Всі, хто отримав поранення і хто має бажання, вони мають залишитися в рядах Міністерства внутрішніх справ. Кожен наш військовий або працівник буде мати змогу прийти в спортзал. Цей спортзал буде забезпечений відповідним обладнанням спортивним для того, щоб не було незручностей при занятті спортом, щоб яке поранення людина перед цим не отримала. Звичайно, що ми хотіли б вас запросити, як людей, які мають великі досягнення в спорті, які є авторитетом для кожного з наших бійців, також долучитися до нашої такої роботи.
Привіз три золота, будучи людиною з інвалідністю. І я це зробив. Це була така мета – довести собі, що все можливо.
Гарна нагода представити свою країну під час повномасштабної війни. Це також спосіб комунікації з західним світом, тому що чим більше вони бачать нас, тим більше вони думають про нас.
В спорті є куди рости, є що досягати, і хочеться цим жити, щоб постійно хочеться чого-то здобувати, здобувати та здобувати, ставити нові цілі.
Паралімпійських ігор в Парижі я привезла дві медалі, срібну та бронзову. Мені дуже приємно, що мене відзначили як співробітника Міністерства внутрішніх справ. Дуже вдячна.